За 500 метрів від бісового лігва. Розвідники спецбатальйону «Артемівськ» сьогодні ходили на бойовий вихід. Патріотичніше складно вигадати. Завдання стояло знищити облаштовану снайперську позицію на околиці Горлівки, а вийшло натякнути бойовикам на українську приналежність населеного пункту. Просто під носом чи у найжорсткішого ватажка бойовиків Безлера розвідники Артемівська зірвали ДНРівський триколор і вивісили на адміністративній споруді жовто-синій державний стяг та штандарт власного батальйону. Наживо фільмували кожен епізод бойового виходу розвідгрупи «Наш спецкор» Руслан Ярмолюк та оператор Михайло Путята.
Два патрона от снайперской винтовки СВД. Стреляли примерно с той стороны через это окошко.
На передньому краї під Горлівкою активно працюють ворожі снайпери, стріляють з дахів покинутих будівель.
В автомат вылетело. С другой стороны автомата пуля вылетела. Ну и поранило ему там пальцы.
Удосвіта розвідгрупа батальйону «Артемівськ» вийшла на зачистку тієї самої двоповерхівки, звідки і бив снайпер.
Зачистка проходит в основном в дневное время. Сложность в том, что они, уходя на день, на отдых, они обычно не остаются там отдыхать, оставляют растяжки. Растяжки скрытые, открытые.
Слід у слід, аби не зачепити розтяжку, бійці підходять до цілі. Підвал оминають стороною, але про всяк випадок туди жбурляють гранату.
Тыльная сторона. Занимай огневую позицию, сейчас прикрою. Давай, подавляй огонь. Чисто? Доложи, чисто! Принял.
У закинутому будинку снайперських облаштованих схованок спецпризначенці не знайшли, натомість натрапили на сліди місцевих коректувальників вогню.
Бутылки из-под пива, ну и этот, так называемый бульбулятор был найден, с которого курили наркотические вещества. И следы берц, ну, это не наши. Берцы это как американского производства, нам такие не выдают.
Завдання розвідгрупи – зайти у село, розташоване за 500 метрів від Горлівки. Це тепер тутешня передова, за нею суцільна невідомість.
Ось ці терикони, які вже видно неозброєним оком, це вже є місто Горлівка. Звідси до нього якихось 7 кілометрів. Це передова сил АТО. Сьогодні вночі бойовики підірвали міст і відійшли в житлові квартали, де вже були викопані заздалегідь бойові позиції сепаратистів.
Спецпризначенці відчайдухи минають зеленку і село, котре поки що контролюють сепаратисти.
Двое держат периметр, второй сюда, бегом!
Група увірвалась до зачиненої сільської ради і мерщій на другий поверх.
В случае огневого контакта уходим в
Найперше, що зробили спецпризначенці Артемівська, з фасаду будинку зняли ДНРівський триколор. Замість нього здійняли український прапор.
Зайцево — это Украина. Как завещал Тарас. Все, все, вывешивай.
Український стяг замайорів у передмісті Горлівки просто біля блокпоста бойовиків.
Уходим, быстро уходим.
Мы находились в 500 метрах от их передовых заградотрядов.
Група повернулась на базу без втрат. На блокпості спецпризначенців уже чекали колеги-бійці з Полтавського та Вінницького підрозділів.
Я хочу передать привет своей маме. Мама, не волнуйся, все нормально, все хорошо, все чудово, жив-здоров, работаем.
Хочу передать привет Полтаве, вот, Ивано-Франковску, кто меня знает, друзья, родные, успехов вам. У нас все хорошо, все замечательно.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Вадим Орехва, Спецкор 2+2.